Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ось красуня, яку я сьогодні придбала. Поставити мені штатив ніяк. У нас все ще стоїть в вузлах, але я не витерпіла. Мені дуже жалко, я розумію, що вона може загинути в мене, бо дуже вражене коріння. Зараз спробую вам показати і спробуємо пересадити, якщо все там більш-менш. Буду класти телефона, робити, потім підключатися. Інакше в мене не вийде, я навіть світло не можу виставити, щоб було зручно. Ну що ж, поїхали. Ось так я притулилася збоку. Вибачаюся за мій манікюр, він буде зроблений вже після того, як ми все розкладемо. І я зроблю його нарешті. Зараз це просто нерозумно буде. Ось така красуня на три гілочки. Ось така в неї розеточка. Очевидно, що була посадж... була пересушка. І тут, як звичайно ж, залили. Не люблю я такий вологоємкий ґрунт. Сушити, мені здається, сенсу немає. Витягуємо і дивимося на коріння. Боже, поможи, як ото кажуть, що буде, те буде. Але тут, по крайній мірі, немає жовтизни на стеблі. Трішки більше листячка, ніж я вам показувала в Маракеш тоді, який я не взяла. І все-таки надія є. Не хотілося б зрізати квіти, але будемо дивитися. Може, просто полюбуємося в букеті квітами. Але які ж вони тільки гарні, ці квіточки, погляньте. Я навіть не можу зрозуміти, на що і на який сорт це схожа квіточка. Як бачите, дуже вологоємкий. Треба добратися мені до донця і подивитися, що там. Чи є там стаканчик, чи немає. Але мені здається, в таких сумішах я не пам'ятаю, щоб були стаканчики. Зазвичай вони посаджені так. Тут майже немає кори, в основному кокосове волокно. Дуже вологоємке.
Здається, не все так погано, як мені здалося. Але пообрізала я кінчики, я не бачу зовсім ростущих корінців розкуклених. Вони всі ось такі бліді. Це за, за рахунок підсвітки вони здаються такі більш-менш зелені, але вони білі і жовті. Як бачите, ось таких дуже багато я обрізала. Все-таки була ось ця, не знаю, як назвати, це не торф, це якась мочалка. Що ми робимо обов'язково при покупці? Обробка від шкідників будь-якими препаратами, які у вас є. У мене, ви знаєте, майже нічого немає. Зараз дообрізаю, як бачите, ось іще є гниль. Треба буде підсушити ще і бажано обробити профілактично від хвороб. Дуже-дуже мокре все. Ось повністю мокре і рушничок мій. І десь отут корінець хотіла вам показати, який мені теж не дуже подобається. Ви бачили, що вона біла, а корінець у нас ось такий. Не хотілося би думати, що це нехороша хвороба. Лікувати. Хто бажає за те, що потрібно лікувати, це протигрибкові засоби. Хто які любить. Хто фундазол, хто фундазим, хто топсинем, їх море. І це справа кожного. <clears throat> Я кажу про те, що потрібно зробити, ви вирішуєте, як це вам зробити. Тому що, а ось дивіться, здається, тут є і ростучі корінці. Так що надіємося, що не все так погано. Зараз придивлюся, що у мене є на залишку від хвороб. Минулого разу я робила фурацилін і замочувала, хоч і слабенький засіб, але все-таки краще, ніж нічого. Кінчики треба буде підсушити, але я, мабуть, посаджу в суху кору, тому що тут напиталося так водою, що надовго вистачить. Листочок той, що був жовтенький, він отпав. Шийка, здається, не чорна, але я ще передивлюся, бо дивитися через фотоапарат не дуже зручно. Ні, це треба мені помити корінці і поглянути, чи немає чорноти на жопці.
Здається, не все так погано. Чорноти я не бачу. Максимально стараюсь вам показати, і ви бачите, що все жовтеньке, не знаю. Хочеться вірити, що все добре. Все-таки садимо в суху суміш кору. І спочатку я замочу на декілька хвилин. Я знайшла трішки фундазима. Фузаріоз тут є в переліку. І роблю розчин. Зараз ви бачите корінці, вони наче жовті, але вони, це на відео вони так виглядають жовтими, але вони стали оранжевими. Я вперше таке бачу. Не знаю, що це буде, але стояти вона буде в карантині. І ось цей корінець, який був фіолетовий, він теж почав жовтіти. Не знаю. Ну, ладно, пробуємо далі. Хай трішки ще покисне. І буду садити. Ось таку я приготувала горщик. Кора крупна. Трішки це я кину її кори, яка, в якій вона була і звична до неї мікрофлора. І посаджу. Але так, вибачайте, я не знайду ще мікрофона, тому робимо так, як є. Так, ось так я її посадила. Зараз вона стоїть у мене в розчині фундазима. І цим же розчином я зараз протру їй листочки. А завтра, мабуть, побризкаю від шкідників. Ось така пересадочка була. Молимося тепер, щоб той надлишок вологи, що вона всмоктала у садовому центрі, не нашкодив їй. Адже ви бачили, що корінці більш-менш, але цікавий колір.
Ось так швиденько я пересадила і хотіла на прощання вам показати бігліпчика. Він такий гарнющий, квітне до цих пір. Як бачите, це каскадики. І ось ті фіолетові крапочки нагадали мені новинку. Хоча губки зовсім різні, просто фіолетові крапочки дуже схожі. Як можуть білі орхідеї відрізнятися одна від одної, а наче просто білі.
Краса все-таки орхідейна. Скільки ми не бачитиме, скільки ми будемо ними любуватися. А я буду з вами прощатися. Віримо, що новинка полюбить мене і вирішить жити в моїх умовах. Адже не все так погано, коли побачиш зблизька. Тому радіймо життю, нехай квіти радують і до зустрічі в нових відео.